Ще один негативний спосіб мислення, про який хочу вам сказати, це самопригнічення. Це коли ми думаємо про себе погано, коли ми звинувачуємо себе. Я такий сякий, я оце не зробив, або я лежу на дивані, нічим не займаюсь, або я, як завжди, зробив помилку, або я не справлюсь, я себе сварю за те, що я там це, це, це та не зробив, або зробив не так, як треба, або не досяг успіху, як інші, от хтось краще мене. Оцей спосіб мислення, він вважається дуже руйнівним. Звідки він в нас? Я вже говорила в інших відео, інколи в дитинстві нам щось таке, такі слова могли нав'язувати оточення, так, в школі, в садку, можливо, в батьківській сім'ї. І нам треба зрозуміти, що це є неправильним способом мислення критикувати себе. Він вас не доводить до правильного, логічного, бажаного результату.